GoITeens Club – це спільнота для підлітків, які горять IT і шукають digital друзів. Тут особлива атмосфера, якої немає ніде більше. І зовсім скоро ти в цьому переконаєшся. Зараз я розповім про всі плюси та фішки нашого ком'юніті. А ще розкажу, як за допомогою спільноти можна отримати круті подарунки, знижки на IT курси, фірмовий мерч, індивідуальні уроки, безоплатне навчання в GoITeens та призи від наших партнерів. Ком'юніті GoITeens – це Discord-сервер, де зібрались активні підлітки, що цікавляться IT-сферою і не тільки. Це місце, де можна дізнатися щось корисне, потусити з однодумцями, разом пограти в кооперативні ігри, спитати поради про навчання в IT та просто обговорити актуальні теми від домашки у школі до улюблених аніме. І що найкраще, доєднатися може кожен. Бери друзів і залітай до нас. Щомісяця ми запускаємо цілу купу класних івентів для учасників GoITeens Club. Любиш майнкрафт? Бери участь у турнірах з будівництва, Bedwars, паркуру, захисту замків або скайблоку. А якщо не знайшов турнір по душі, створи сам і запроси друзів взяти участь. Вивчаєш Python? Шикарно! Випробуй себе у конкурсах та змаганнях з програмування, виріши задачі та покажи усім, на що ти здатний. Хочеш просто потусити і відпочити у хорошій компанії? Тоді тобі точно зайдуть ігри в Among Us чи Fortnite, партії в Мафію чи Gartic Phone. А ще ми постійно запускаємо спільні перегляди популярних фільмів та аніме. Обирай свій вид ідеального дозвілля та підключайся. А якщо в тебе шикарне почуття гумору, роби мемаси та змагайся за звання найкрутішого спеціаліста по мемам в GoITeens. Все ще мало? Лови ще! Кожного місяця ми запрошуємо потужних спікерів, які розповідають багато цікавого. Активні учасники серверу отримують круті подарунки: стікер-паки, фірмові блокноти, ручки, шопери, чашки, бананки, футболки, худі та багато іншого, а також призи від наших партнерів. Красавчики й красуні, які увійшли в рейтинг найактивніших, отримують також унікальні ролі на сервері та змагаються за суперпризи, серед яких знижки на будь-які курси в GoITeens, безоплатні індивідуальні уроки та безоплатне навчання в нашій академії. Що треба зробити, щоб взяти участь в розіграші призів? Просто туси на сервері, спілкуйся, грай та розважайся з друзями. За будь-які дії ти отримуватимеш Discord-бали, які можна обміняти на плюшки. Ти ще тут? Клікай на посилання та залітай на Discord-сервер. Чекаємо на тебе. Па-па!